О. Але ржуть.
Прикалується з нас, блядь.
Ну. Отак зробимо зараз камеру і будемо ловити. Хочеш трохи постояти?
Трошки, блядь, мені ноги вже затекли. Бля, я думав, що штука. Сука, ноги позатикали.
Ну.
Тут не видно дна, блядь, тут курва глибина, певно, більше, ніж там.
Треба ще окуляри, Ромка, брати.
Блядь, чи то трава, чи що? Та трава чіпає.
Чи трава, чи зацеп. Непонятно.
Трава, Коля.
Ага.
Трава. Значить, там, певно, мілячок трошки вже в ту сторону. Якусь фотографію зробити з кимось з рибою, блядь, курва, йоп ти за а що тут таке має бути?
<laughs> Я одну маю вже, Ромко.
Збережіть ваш.
Фотографію і одне відео.
Блядь, припікає, капець. І мептовський, блядь, е, все вічне, блядь.
Кидай. Ти, головне, мене не зацепив, то все фігня. Але мепси кожен раз дорожають і дорожають. А воно завжди все дорожає.
Ну, зараз все дорожає.
Ноль глядачів, заєбісь. Ромко.
Що?
Ноль глядачів. Один. Дай свій телефон, зараз витягнеш. І зайди на ефір.
Я би хотів, щоб ти знімав, коли якусь крупну дотягнути.
Та я те знімлю зараз, не переживай.
Ну, плюс трохи нема, блядь.
Буде... Зайди мені на той на телефон. Буде крупна, я тебе знімлю. Виложу в К Т Р, що ти браконьєр на п'ять кілограм щуку витягнув.
Мені похуй такі те, блядь.
<laughs> Ромко, на п'ять кілограм.
Там такі, бля, правильні всі, сука, тільки на словах.
Ну.
А самі, блядь, сітки ставлять по ночам.
Особливо тут колись говор.
Що?
Колись тут говорив. На говорі, кажу, самі ставили сітки.
Та я ж був на горі, ми приїжджали, вони взяли сітки, колись ми, я брав лодку, я у туристи мисливців.
Ну. Там така була в водорослях покошена дорожка, що її було видно з космосу. Ми дивилися з, з, з карти видно. Ти зайшов вже, Ромко? Ти привітався з людьми.
Хай би жінка пише, блядь.
А.
Я там заходжу, я не, не шарю тут, тут робити, ти ж, блядь.
Ти ж в Ютуб зайди.
Я розумію, ну.
Ти ж заходив вже був.
Так, але як там, що там нажимати?
Дивитись. <laughs> Ромко, що ти себе чуєш там? Не.
Так.
Ага.
Пиши, малюй. Давай, щоб зараз було так, чоловік триста дивився на нас, блядь.
Ну нам треба зацепити паровози когось, давай.
Зараз буде цікаво.
Старайся, у мене було сьогодні щось тридцять. Паровози когось, давай. Старайся, у мене було сьогодні щось тридцять. Паровози когось, давай. Чекай, я звук.
Я буду тобі допомагати розпутати канал, блядь.
Я в тебе звук виключу.
Що там таке пилять?
Дерева пиляють, бетономішалка робить. Ой, йо-моє.
А йо-моє.
Зацепили за хвостик. Ось така секретна приманочка.
Ти чи ж я чули, ми звуки себе чули? Як включи?
Ні-ні.
Не треба?
Секретна приманочка, бачите? Козирна. Запам'ятайте раз і назавжди.
Ні. Того запам'ятайте раз.
І от ще одна.
Ще одна. Раз і назавжди.
От така о, вертушка Мепс Аглія.
Скільки там вже глядачів? триста?
Най.
Ромко один кидає.
Двоє. Зараз буде більше. А головне зацепити рибу. О, є.
О.
Є. О, бачите.
Оба!
Щурик. Ні, та, щурик, да?
Я Коля не, не, не зрозумів, чи то щука, чи то.
Щурик, щурик.
О, шапоток!
У, де він пригає.
Віка, це силікон більше, ніж вона.
Дивіться, друзі, яка щука клюнула велика. Бачите? Зараз будемо її відпускали. Головне, щоб мій силікон сильно ще не подерла. Не? Курва, не можу ще витягнути цей. Гачка, ти маєш ці снасті?
Підтягувати? Ні, а Коля не взяв.
Ага. Не хочу подерти цього, знаєш, її, щоб вона вижила. І не хочу.
Коля не взяв, бачиш, щось я то завтикав за то. Мара поділись вже.
М?
Може, буде якийсь у нас піде.
Зараз я сохраню життя. Навіть п'явка на ній є, чуєш, Ромко?
Вона стоїть, бач.
А?
Стоїть риба.
Ось така ось щучка. Зараз її будемо випускати.
Всі ставимо лайки.
Ставимо вподобаєчки. Полетіла. Так, треба руки помити. А такі свічки робила, да, Ромко?
Ну, вона тебе любить.
Скільки то вже сьогодні? П'ять покльовок. Три витягнув і дві зійшло. Окуня гарного витягнув. Десь на грам п'ятсот, може чотириста. Правда?
Угу. Як чотириста грам.
Да, десь такий. І пару карандашів. Цей поки саме менший був тільки що. Ти що, на другу вже якусь рибку ловити будеш?
Так, жила
Давай, лови на другу, а я на ту саму.
У нас секретно, тобі тільки.
На саму козирну.
Тебе тільки один варіант. <laughs>
<laughs> Ні, в мене сама козирна на сьогодні наживка. І вона в одному екземплярі. Якщо щука її порве, так що ми будемо ж далі експериментувати. А наразі робоча снасть.
Бо напарник нічого не лапа.
Бо напарник тільки поки одного карандаша зловив на мепс тройку аглію, вертушечку кислотну. Так що, друзі, дивіться, бо клює сьогодні. З цієї точки вже чотири покльовки було у нас. Так, зараз секундочку. Зробимо одну справу і продовжимо.
Ромко, не кидай, де моя щука стоїть.
А як, так?
На три кілограми. Я ж бачу, де вона, вон. Далеко там.
Вона ж має ходити за тут щучка.
Питайте щось. Може, щось відповім. Блін, сонце так страшне.
Ну.
Треба окуляри купити. Там зараз акція флагманів. Поляризовані окуляри, дивився, вчора п'ятсот гривень коштують. Я піду сьогодні, певне, візьму їх.
На п'ятерка.
А? Давай, зараз якраз ту мамку на три-п'ять кілограм.
Зараз я таку на, на, дес, на десятку.
На три-п'ять кілограм мамочку витягнеш на неї. І буде бімба ракета.
На підсаку не розклав.
Знаєш, що не розклали? Бо ми такі рибаки з тобою. В першу очередь розкладати. Він розкладається в секунду. Поки нема сезону полів, ми займаємося риболовлею. Добитчики хренові. <laughs> Правда, Ромко?
Ага.
Ж в мене тільки в прямих ефірах е, я ловлю рибу, так що треба. <laughs> Той... Ні, окуня так зловив.
То роб- робоча бляха, вона не бере, блядь, не
Зараз візьму, Ромко.
Сонце би зайшло, воно не хоче заходити за ті.
От висічте, блін. Покльовка була.
Ой, бля. Все болить, бля.